Завершилися роботи із відновлення об'єкту по провулку Зої Пасічної, вісім. Цей будинок постраждав внаслідок ворожої атаки у липні минулого року. Проектом передбачена робота із відновлення фасаду цього будинку, встановлена нова покрівля, теплопункт, змонтована нова водосточна система. Наразі роботи закінчені.
Дана будівля була пошкоджена процентів по фасадній частині процентів на вісімдесят-дев'яносто. Саме більше пошкоджена була це фасадна частина будинку, і також процентів сорок було пошкоджено покрівлі. Ми вже закінчили роботи по відновленню декоративного покриття фасаду, змонтували всю водостічну систему, виконали роботи по улаштуванню відмостки по периметру будинку. Також ми виконали ремонтні роботи по відновленню теплопункту, уже завершені роботи по штукатурним і покрасочним етапам.